Капуста і картопля за 5 гривень можна взяти таку. Яєць багато є, вибор є великий. Коноплі є, о, 120, сало 190. І знайшов я баранину, а так дуже навіть багато сюди і народу їде. Бере. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І знову я приїхав на гуртовий ринок у Львів. Розкажу, покажу вам по цінах. Сьогодні 6, мінус 6, трошки йде потепління. Ну, будемо дивитися, які ціни. Але все рівно, ще бачите, все сховане в машинах. В машинах теплих, не морожених. Ви тільки може бути тут морожене, а так все заховане. Потепління буде до 5 тепла, де перебачу, передавали. Ну, а зараз пройдуся по цінах. А ви підписуйтесь, ставимо вподобайки і коментуємо, які у вас ціни є. Буде інтересно. І не забудьте, це гуртовий ринок. Савойка скільки?
30 гривень.
30.
Молода 25.
Молода 25, стара 8, 25.
Стара 8. Пекінка 25.
Морква
Морквочка мита 15. Не мита 8.
15, 8. Дайкон, корінь петрушки і корінь селери 40.
40. 50. 40.
Савойка.
Брюссель 80.
Ой, брюссельська 80, буряк 8, 8 і,
Бурячок 8. Цибулька 8. Картопля 10 гривень. І часник 150.
10 гривень. І такий здоровий часник 150. Це у Юри.
Ходьте до нас, дев'ятий ряд.
Це у Юри.
Будемо раді вас бачити.
Питаєте, кажете, що бо він, як то кажеться, перекуп, чи як ще називати, але в нього ціни, бачите, що по ряду йдете, знімайте, і в нього ціни,
Всі ціни, що навіть дешевше, ніж там.
та, стабільні ціни є.
Товар зберігаємо на холодильнику, бусами підвозимо.
Зараз підійду, вам покажу, які ще по рядах може є, там картопля чи ще що-небудь.
Хороший якість.
А так, всім здоров'я.
Дякую.
Ну і тут така реклама, бачите. Теж ціни одинакові, але мороз. Мороз тут вже видно, що мороз, бо замерзло, бачите. Ось вам і по ряду. Капуста скільки?
8.
Картопля 8 і селера 45.
8. 45.
Та ряд слабенький, але повиставляли. Івано-Франківська, да?
Волинь.
Волинь, з Волині. Тут так морку поставили. Буряк, морква 8, капуста і картопля 9. І бачите, за 5 гривень можна взяти таку дрібненьку. Ну, можна і на посадку, нема питань.
Так.
А така скільки у вас?
Така мелоді. 9.
9 гривень. Це просто вивезли продати по 5 гривень.
Пусті ряди, тому що холодно. Ще на днях трохи може привезуть, але кажуть, торгівля слабо. Ну, такий ще товар. А синя скільки у вас цибуля?
То цибуля, то
Ой, капуста.
15 гривень.
15 така середня. До меншої. Ну, це подивиться. 150 чесник. Ну і тут таке все позаховане. А так ціни всі одинакові. І 14 ряд. Все, звичайно, в машинах. Ну, торгується. Тут все заповнене. А тут вітрина така. По 25 марс такі. 35 такий гарбуз. От така. Гарбуз такий 40. Дехто питав, по скільки цибуля тут на гурт. Тут цибуля може бути 6,57 гривень цибуля на гурт, якщо берете багато. Така свіжа, добра цибулька.
90,
На гурт 80, 90.
85.
А така, о, як ясь той,
То є та по 150, то є птичковий.
по 150. Ясно. А скажете ще ціни, скільки у вас шипшина?
120,
120, а горіх
250 і 300.
250 і 300. І голе насіння
200,
200 і таке
110.
110.
Банка 50.
Банка така 50. І яблука теж є по цьому. А тут 30, 35, 30 на цей. А так від 20 дрібненькі до більших 35, бачу, сама більша ціна була.
5.
Огірки 155 на гурт.
Так.
Чері такі, такі червоні 130, брокколі
Коктейльки 165, 130, 160 і цвітна 160.
160 і перчик.
Перець то друга категорія 50 гривень.
А така більш гарніша 200.
А перша категорія 200 гривень. Не маю на даний момент.
І часничок.
Часничок проросший, то акційний, 10 гривень упаковочка.
О, непогано, 10 гривень.
Він непоганий, просто так допродуємо.
Так.
Так.
Так, виноград є.
Виноград 80, на гурт 65.
65 тут.
Апельсин сицилійський 100, 65 Єгипет, 100 гривень лимон єгипетський.
Єгипет. Зрозумів. Банан
Банани 65, ящиком 1150.
1150.
Манго 250 королівське, дев'ятка. Авокадо 65 хас і 55 зелене пінкертон, дуже смачний сорт. Його ще, він в мене ще є.
Є. Ясно.
Ківі Голд 400, Лічі 200 кг, полуниця 350 кг, лимон Іспанія 120 кг, памела 85 кг, сирійська граната дуже солодка, червона 180, а є ще турецька 150 і маю ще єгипетську 140.
Зрозумів, а груша?
Груша 100 гривень, це є молдавська, абата дуже смачна.
Молдавська.
Памело жовте 85, ананаси по 230, оцих два, що стоять, то по 200, це з попередньої партії.
Зрозумів.
Лайм 250.
Овочі та фрукти можна в роздріб тут брати, номер 18. Можна тут навіть брати,
Як хочете, немає значення.
тут є і гурт, ну і можна брати. Не всюди дають же ж так, щоб взяти. А тут, бачите, можна взяти на роздріб
Гривень. Є 80 гривень, 85, іспанські 120.
60, 80. Зрозумів.
Ну, є отакі турецькі дуже гарні сьогодні отримали на гурт 85, дуже солодкі, смачні, без кісточки.
А яблука у вас такі?
Яблука це для роздрібу, я взяла 45 гривень семеринка.
Зрозумів. Ну, такий товар гарний. Огірок дорогий. 160. 70 грибочки такі. І одна пані підписниця говорила, гриби спитати номер телефона, вони питають, для якої це. Я їм би списав. Її напишіть, що ви хочете продати чи гурт купити. А так вони б як заінтересування мали. А так ніхто такого і не дає номера. І немає, щоб вам десь взяти, щоб тут гуртом займалися, чи як, я не знаю. 60, 65, 75 більше. Така ціна. Такий кріп по 300 гривень. А петрушка 270, а кінза 500. Це я вже зайшов в термінал, так як зелені на вулиці немає, а так можете Green Day заходити, і люди вас обслужать. А салати
Червоний 250, зелений 220.
250, 220. А редиска пучок
30 гривень.
30 гривень. Така гарна редиска 30 гривень. А шпінат
250.
250. І квасок
350.
350.
А цибулька сьогодні?
350.
350. Варто було. Цибуля дешева, весною, ой, осінню треба було кидати. Якраз би була така ціна. Бачите, цього року цибуля трошки подорожчала. В прошлому році була дешевша. Така на ринку. Це гуртовий, якщо договоритись на більше, певно, то може де чуть-чуть вступлять. І можна взяти молоду таку капусту 75 гривень. Македонія. Так що, вибачаюся, пані, за гриби треба, мабуть, щоб ви дали телефон. Або написати, що ви хочете. Чи продати, здати, чи гуртом купити. Кому закінчилась капуша квашена, можна прийти, ще шинкують. Бачите, як гарно. І скільки ще ціна ваша? 15 гривень. Це на мішок такий, так? На 10 кілограм. Ну і риба гарна. Форель червона. 380, осетер 600, 650. Короп по 200, амур 180. Ось такі ціни. Жива риба. Можна взяти. 140, 130.
Так.
І прийшов я на олію. Доброго дня. І хочу вам сказати, що тут є різна, різна олія.
Це просто кунжутна. Це кунжутна, гарячий віджим.
Кунжутна. Скільки? 120 така 200 грам там?
Ні, 180 гривень.
180?
Отака 180, то зі смаженого кунжуту.
Ага. Ясно.
Така запашна.
Давайте я то заберу, то не гарно.
Ну, і я беру отаку жарену, мене питались там, це посередині, де є яйця ряд. Жарена, казали, що з Миколаєва, 110 гривень літр. Супер до квашеної капусти і до салатів різних. Можете нею жарити м'ясо. Ой, вибачаюся, рибу. Ми постійно на такі рибу. Набагато вкусніше, ніж прості олії. Але тут можуть і вижимка, бачите, є спеціальна вижимка. У вас можна тут із насіння щось небудь вижати.
Отут вистачить.
Фу,
То ви нам зараз рекламу зробите.
зараз я вам покажу. Ні, просто я вас беру, хай буде реклама.
Але це холодний віджим.
Холодного режиму, я зрозумів. От такі ціни, бачите, от трошки освічує. О, тут можете взяти. Навіть з гарбуза. Коноплі є, о, 120.
То є, але вона не запашна.
100 мг. Я зрозумів, це сиродавка.
Так, сиродава.
Тут і сиродавка, і, правда, тут
Колись робили з коноплі запашної.
ясно. І яйця в ціні не йдуть по 6 гривень. 6,30, 7 це великі еліта. А так 6,50. Це навіть є такі різні кольорові кури несуть, бачите.
А перепілки скільки? 20 штучок. 40? 47 гривень. Тут 50. А так голівер великий, 7,50. Яєць тут багато є, вибор є великий. Навіть дрібні 4,70 можна взяти. Мука 930 50 кг і цукор 1100 50 кг. Ну і можна тут взяти різні до вашої подоби. Тут каву п'ю. Ваша кухня. Гарна кава. І яловичина 350, 370. І кури 98, 126, 103, 94 курка велика. Шия 230, кордя 210, сало 190, 180 шинка, телятина 450 є, бройлер 95, печінка 60, свиняча і 150, говяжа, яловичина, вибачаюсь. Спинки тут 30 гривень, язик 310. І знайшов я баранину 340, така нижня задня ніжка, бачите. І по 200, лопатка 280. Ну є, можна взяти тут свинину, можна взяти тут, бачите, баранину. І ту саму можна взяти навіть яловичину. Шия 280. Ну, це любителів отакого гарного, гарного, бачите, такого гарного м'яса. Хто на любителя? Ну, таке гарне м'ясо. Шинка 350, балик 370, це є яловичина. Ну, а тут є поросята, свинина. Ну, а тут я зайшов там, де ковбаси. Дуже багато такий ряд. І тут продають ковбаси. Часто тут скупляюся. І це такі ковбаси, бачите. Смачно.
Сосиски, ковбаски угорські. Ну і ціни які. Якщо тут на гурт можна дешевше взяти, бачите, є 260 на гурт, тут 200, ну трошки більше, на 7 гривень. І також можна тут, бачите, всього хватає. Це я йду різні види приготовлення м'яса. І, звичайно, різні ціни. Мені подобалось, тут кажу я. Знайшов точку таку. І, о, бачите, різні. 119, 126 на гурт. Якщо вам візьмуть на гурт 126, тут варто скуплятися. Чому скуплятися? Тому що 119 візьмуть, все рівно в магазині буде дорогше. А так дуже навіть багато сюди і народу їде. І забере мостиські ковбаси. Навіть тут такі є. Є яворівські, є мостиські, є різні. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, трохи смаколиків вам показав. Щастя, здоров'я, слава Збройним силам України. До побачення. Пишемо, які у вас ціни.